Я зайшов.
Я розумію.
А ви хто, скажіть?
Будь ласка, вийдіть.
Ви скажіть, хто ви спочатку?
Я журналіст тут працюю.
А хто саме? Я зараз питання задам, просто хтось є з керівництва?
Ну, ви хто?
Я ж вам показую.
Окей, в чому питання?
Питання в наступному. Дивіться, ви знаєте такого, да? Дмитро Кропивницький. Ваш працівник, так?
Я тут не директор, щоб вам таке відповідати.
Ну, є хтось з керівництва, щоб міг відповісти? Ну, запустіть, бо дуже важливе питання.
Ні, я вас не запущу.
Іде, ну, дивіться, ну покличте когось з керівництва. Бо є дуже.
Ви прийшли в 5-й годині?
Ну, і коли прийшов, бо я дзвоню, ніхто трубки не бере.
Не знаю.
Дивіться, в мене є ваш працівник, створює наклеп. Да. Доброго дня.
Я думаю, хто мене не випускає, привіт.
Вибачаюсь, ви тут хто саме? Мені треба редактора або видавника когось. Так, хто тут більше на ваш ухо.
Я не можу йти.
Дивіться, наступне питання. Бачите, ваш Дмитро Кропивницький, так? Є такий от працівник у вас, так?
Я не знайомий з ним.
Не знайомі, але є такі, так? То, дивіться, бачите, отака стаття є, да?
Ну, напевно, не знаю.
Дмитро Кропивницький, да? Видав 25.06, 4 годині, так?
Ага.
От стаття, от, ну, це СБУ, це от моє фото, от, преса моя, бачите?
Ага.
Бачите?
Ага.
От, і оце провокаційна стаття, в мене йдуть суди, от в мене є справи, я вам зазначаю, відкриті мною порушення по поводу ігрового бізнесу, підпільних казино і хто їх покриває. Дмитро Кропивницький видав оцю статтю по заказу, чи як, мені треба запитати. Тобто ваша редакція, от бачите, стаття повністю є.
Скажіть, будь ласка, це, я так розумію, сайт, правильно?
Бачите, от скрін. Так, ваш сайт, обозріватель видав.
Я просто працюю на YouTube каналі, я перепрошую, я трошки інше, можна?
Так, мені тому потрібно керівництво або чи ну, мені з кимось треба поговорити, хто видав, не провіривши інформацію, бо тому що я веду. Тобто ви відмовляєтеся, чи як, чи мені викликати поліцію?
Ну, я просто з роботи.
А що, нема нікого на роботі, чи що?
Я не знаю, просто я вже йду на роботу.
Тобто ви відмовляєтеся дати мені доречну відповідь, бо тому що йде наклеп в мою сторону.
А ми уповноважені?
Я взагалі.
Я? Ні, ви, тобто, як колеги чи прочі, ви підтримуєте оце, що я вам підказав?
Підтримуєте?
Та ми нічого не підтримуємо.
Чи як? Ну тому дайте мені змогу, щоб я з керівництвом міг зустрітися.
Мені взагалі то, що ви або виходите, або я вас тут закрию, ви тут будете.
Ви жартуєте, що я прийшов до вас, відомство.
Я йду по в мене є своє завдання.
Є хтось з керівництва, я кажу?
Не знаю, я не керівництво.
Ну дайте мені, покличте, сприяйте мені, щоб я розслідував, чому на мене йде наклеп, щоб хто дозволив таку.
Звертайтеся в суд.
Я звернувся, я просто прийшов спочатку.
Ну так звертайтеся зразу і все. Чого ви тут?
Ви мені не суперечте, я просто до вас підійшов і кажу, дайте мені можливість.
Ви зайшли взагалі сюди, ввірвалися фактично.
Да. Я вірвався, я через двері зайшов, як я вірвався?
Ну так я попрошу вас вийти звідси. Це що, це важко?
Та добре, дякую. Це ви на роботі, ви йдете з роботи.
Ну все. Я йду з роботи.
Покличте керівництво. Чому ви мені не сприяєте, щоб я міг поговорити з керівництвом?
Я не знаю керівництво, я не керівництво просто.
Ну, покличте, зайдіть, будь ласка, в офіс, ще робочий час. Я прийшов здалека, щоб дізнатися. Я до вас дзвоню, до вас дозвонитися не можу.
Я хочу взагалі почитати, що це за стаття.
В чому проблема? Ну, прочитайте, що це за стаття. Бо тому що ніхто не перевірив. Я веду розслідування, в мене є кримінальні справи.
Ви можете вести розслідування.
Да.
Ви просто сюди прийшли, ви офіційно звертаєтеся.
Так, я можу. Да, щоб дізнатися.
Там є адрес.
Я звернусь, я дзвонив, ніхто трубку вас не бере.
Ну, там є. Ну, так ви дзвонили.
Я й до обіду дзвонив, після обіду дзвонив. У мене йдуть справи, на мене СБУ створює наклеп. Я хотів дізнатися, чому.
СБУ на вас створює наклеп.
Да, оце фотографії з СБУ.
А чому ви тут тоді? СБУ там.
Бо тому що вас працівник сприяє. Я з СБУ окремо розбираюся в судах.
Почекайте. Це було повідомлення Служби безпеки України.
Да, йому не перевірене. У мене йдуть суди, в які суди не підтримують.
Воно було.
Дивіться, давайте я не вам поясню, я керівництву поясню, або безпосередньо.
Вибачте. Ні, я хочу просто уточнити один момент.
Да, уточняйте.
Тобто це було повідомлення Служби безпеки України про. Ви ж показуєте фотографії, заблюрені і так далі.
Да. У мене був обшук, там де, да.
Тобто ви не Почекайте. Ви не допускаєте.
І вони видали, вони передали вашому працівнику, який видав, то опублікував.
Вони видали, правильно? Почекайте, офіційно було публікація, наприклад, там в телеграм-каналі їхньому чи на сайті СБУ цієї.
Ні, нема, бо тому що справа йде, справа замовна, і СБУ собі таке не дозволяє. Воно видало через замовні інформаційні відомства. Одне з них, виходить, ваше. От, ваш журналіст не перевірив дані матеріали справи і видав собі, дозволив видати неперевірену інформацію. Цебто
Приходьте вранці, зараз нікого немає, я вам серйозно.
я дзвонив до обіду, я дзвонив після обіду, тому я вирішив приїхати, бо тому що отак ситуація. Що я дзвоню, не можу дозвонитися, мені це важливо. Йде наклеп, мені рідні дзвонять, що сталося, за кордоном дзвонять друзі, що це відбувається. Стаття завідомо лжива, тому що там СБУ покриває гральний бізнес, підпільні казино, а мені потрібно знати, на якій підставі ваш журналіст, співпрацівник, не провіривши інформацію, видав то, що...
А що ви тоді звертайтесь в суд, це ж все просто працює.
Я звернувся, я просто поки веду розслідування, бо тому що в мене йде суд, я то подам. Я просто прийшов спочатку до вас.
Ну все.
Я надіюсь, що ваше керівництво до того не причетне, щоб вони з'ясували, надали змогу мені, як журналісту, заперечення. Якщо вони не погодяться, значить вони в долі, і вони зразу, значить, сприяють тому.
А ви журналіст.
А?
Ви журналіст.
Так.
Газета «Галицькі вісті».
Вісті, так.
Є серія, номер, свідоцтво. Ну, окей. Ви будете тут стояти, бо мені потрібно йти.
Ні, мені, ну, керівництво що нема, чи ви сприяєте?
Та немає, я серйозно кажу. Ви прийшли пізно.
Тобто ви... А? Ну я дзвоню, чому я не можу дозвонитися на офіційному сайті?
Ви прийшли пізно. Звідки я знаю, чому ви не можете додзвонитися?
Ну тому...
Ну блін.
Ну, давайте тоді виходимо, я ще чуть-чуть зачекаю, бо тому що я дивуюсь, а наберіть з когось керівництва, хай би до мене підійшло.
Я серйозно. Я нікого не буду набирати.
Тобто ви відмовляєтесь сприяти, тобто ви підтримуєте оці злочинні дії вашого співробітника.
Ви упереджені.
А?
Я вважаю, що ви упереджені, коли
Ні, ну ви, а в чому проблема мені сприяти? Йде зухвалий наклеп, бо тому що
ви зайшли у двері, які хто їх відкрив?
я подзвонив і їх відкрили, причому... Я не розумію, я що, ворвався чи прокрався, я зайшов в двері, звичайні двері. В чому проблема?
Ви зайшли на приватну територію.
Яка приватна вона притура?
Ця будівля належить Приватна територія.
Так я двері позвони відкрили. В чому проблема? Я щось не розумію. Чи я щось вірвався як грабіжник?
О, хто відкрили, якщо я виходив звідси? Ну, я серйозно говорю.
Ви щось не туди клоните зараз. Ми по суті, а ви мені відводите від увагу.
Коротше, ну я серйозно, керівництва сьогодні немає, я вам серйозно говорю.
Що?
Зараз, принаймні, тут, того, кого я знаю. Бо вони відряджені.
Тобто ще нема четвертої години і нікого нема, да? Тобто,
Розпорядок дня роботи різних органів, ЗМІ і так далі, кожен дня свій.
я розумію, дозвонитися я не можу.
Ви не можете допускати, наприклад, що головний редактор може бути у відрядженні. Ви допускаєте це?
Може, може, не може, це таке. Я дзвоню на офіційний номер і не можу дозвонитися до обіду, після обіду.
Ну, вам не пощастило, напевно.
Ага. Мені зато пощастило прочитати про себе лживу інформацію, і ви не хочете мені сприяти, щоб я розслідував питання по поводу відомств вашого колеги.
Це ви говорите. А я якийсь Почекайте, я якась посадова особа, яка має щось сприяти?
А ви мені заперечуєте, чому я де, як пройшов, проче, для чого ви...
Ну, ви такими просто розкидаєтеся словами, лживі і так далі.
Якими я розкидаю?
Ну, я ж вам поясню.
Щось не так? На мене від вашої редакції йде наклеп. Я хочу дізнатися, хто замовив і на якій підставі не перевірили інформацію.
Ну, це ви так стверджуєте, що це наклеп.
Та я стверджую, да, це наклеп.
Ну,
Бо тому що є кримінальні справи на рахунок підпільних казино. Відкриті. Чому ваше відомство не заікнулося?
ми не відомство, ми ЗМІ.
Ну, чи редакція, да, ЗМІ.
Ну,
От чому ЗМІ ваше не взяло до уваги, що я під...
Служба безпеки проводила вас обшук?
Ну. І що? І вона дізналася, да, да.
Проводилась?
Ви перевірили, що Служба безпеки наклеп на мене зробила і був суд, який поки згорнувся, бо тому що суд дізнався, що Служба безпеки покриває підпільні казино, які от в мене є це.
Ви? Ну, тоді ви звертайтеся до суду.
Да. Чому журналісти? Я звернуся, мені цікаво, чому журналісти прийняли це.
Ну, просто я не розумію.
Я буду окремо звертатися на наклеп від вашого відомства.
Добре.
Розумієте? Ну, добре. Тобто ви згідні, ви як представник відомства згідні з тим, що відбувається.
Ну, я вам серйозно. Я не є відомство.
То чому ви відповідаєте, кажете, добре? Чому ви якось зухвало себе поводите?
Так ви мене знімаєте на приватній території.
Да. І що? Так ви відповідаєте за все. Я вас питання задаю, ви відповідаєте.
Я взагалі за що не відповідаю.
А чому ви мені відповідаєте за все відомство? Я хочу з керівництвом поговорити.
Ну, тому що ви...
А ви...
Окей, шукайте його. Ну, я не керівництво.
Ну, тобто ви підтримуєте раз своїм відомством, правильно?
Бачите, отут ви знов стверджуєте, що я щось підтримую.
Ну. Бо тому що на що ви відповідаєте? Я кажу, наберіть керівництво, бо тому що є непонятки. Сприяйте мені, щоб було щоб ваше не запорочити свої дані, свої робочі моменти.
Я вам говорю, ви можете, є...
Я можу багато чого. Я до вас прийшов, не розчитуючи, що ваш колега зробив злочинні дії, але ви його не будете підтримувати і будете сприяти, щоб того не запятнати.
А залиште свої контакти.
Запишіть.
Може, у вас є візитка, я без фотографії.
Ні, нема. 093
093.
93.
800. 0, 20, блін, 28, 24, 85, бо я вже 24, 85. Ой, 82, блін, вибачайте, що я вже так з того все.
824 82 093.
24, да. Звати Андрій. І я би хотів, щоб, ну, це на посвідчення, да.
Андрій Жук, да? Я просто передам тоді в редактор.
Да. Бо тому що ви ж бачили, там і посвідчення замилене є, і все це от. Мені потрібно, щоб ваше відомство дало заперечення, розслідувало справу. От в мене є кримінальні справи мною порушені. СБУ це приховує, бо тому що там, де підпільне,
Та як вони можуть переховати, якщо тут є номер кримінального провадження?
воно в суді не фігурує, представляєте? Суддя здивувався, як я веду слідство, а ніде не зафіксовано. І тому ніде не фігурує підпільне казино. Де свідоме покривання служби СБУ. У мене є доводи, факти. І коли після вчора відбувався суд, суддя, коли дізнався, що СБУ не подало, що я вже веду журналістське розслідування і є оце витяги двох справ, вони скоротили справу і сказали, відложили на неопределений час. Бо тому що вони здивувалися, як СБУ оці от відомості приховало від слідства.
Я зрозумів. А новина коли була?
А ваш журналіст подав то ж... А?
А новина коли була?
А новина була через годину після суду.
Ні, дата.
Після суду, 25-го. 25-го в другій годині. Тобто і там нічого знову нема про казино, там наклеп чистий, бо тому що суддя був в шоці, як це прокуратура і...
14:10.
Так, оце так. А суд в мене відбувся десь біля першої. От бачите моє посвідчення. Ні, то не то, то реклама якась, то не то.
Так це ж повідомлення прес-служби СБУ.
Ага, а ну дайте мені ще. Ну, бачите, от, дякую, що ви підсказали. Тобто журналіст не перевірив.
Ну, ні, почекайте, дивіться.
А ну, а можна, а ну? Давайте, давайте.
Ви, ну, типу, Дмитро Кропивницький, кримінал в Києві.
Так. Так. Тобто він не перевірив від служби це так, я розумію.
Ну, дивіться, це прес-служба поширила з Служби безпеки, Головне управління Служби безпеки України в місті Києві і Київській області.
Так, ні, це не... Угу.
От новина. На Одещині, у Києві. Тобто він посилається на...
А дивіться, оці фотографії прес-служби є, а ну покажіть. Так, одну далі. Звідки фотографії стільки він взяв? Бо тому що СБУ вислала одну, а в нього розширена кількість фотографій.
Ну, без поняття.
Значить, йому десь додатково додали. Бачите, посвідчення. От, бачите?
Джерело СБУ.
Да.
Да-да, я бачу, що.
Да, але де воно? Тобто джерело СБУ йому дало, правильно, оце фотографії. Їх нема в прес-службі, але є в нього. Тобто на нього вийшли, значить, да, замовили йому, правильно?
Ну, дивіться, ну, Служба безпеки могла просто поширити цю новину.
Да. Ну от, мені цікаво, звідки що, звідки він має інформацію. І я хотів би, щоб він видав...
Ну, от, прес-служба видала цю новину.
Я розумію. От одна фотографія, де остальні взялися?
Ну, джерела.
Правильно, от ті джерела не перевірені, зі мною ніхто не говорив, і прес-служба СБУ приховує оці факти статті.
Ну, так я ж кажу, то тоді це питання до СБУ.
Ну, типу, дивіться, ви як журналіст маєте розуміти, що джерела свої, ви як журналіст можете не розкривати до рішення суду, якщо вже на то пішло.
Ні, з СБУ, ні, ви не розумієте. Дивіться, я з СБУ сужусь окремо. Мені цікаво, звідки журналісти не перевірені.
Ну, тоді тоді Служба безпеки України стверджує таке.
СБУ поки... Вона хай собі стверджує, я з ними сужусь окремо. Мені цікаво, чому журналісти, не перевіривши, повторили то все. Я прийшов, щоб мене, доводами, бачите, справами, які служба СБУ, я зазначаю, приховує. І я хочу, щоб якщо він не замовний журналіст, він опроверження видав зі мною разом, що це все підстава, що про підпільне казино умовчують. Бо суди йдуть, в суд я подав. А це було після суда видано. Бо СБУ не знає, що з тим робити і як приховати оцю інформацію. І тому мені потрібно, щоб от цей журналіст, що це видав, дав опроверження, провів достойне розслідування і надав от ту відповідь. Розумієте, да, моє прохання?
Я розумію, але він теж розкривати якби свої джерела журналіст не зобов'язаний.
Ну, тому мені не треба їхні джерела. Він має подати оце дослідити.
Якщо ви на це... Ну, це ви так стверджуєте. Ну, от в тому то й
Ну, тоді я буду подавати в суд, неважно.
Ну, це найкращий варіант.
Я до вас поки прийшов дізнатися, наскільки, що доречно. Бо тому що то, що прес-служба видала, фотографії прес-служби оцих всіх нема, ті, що він має. Тобто йому окремо дали замовлення. Ваша редакція підтримала це замовлення. Получається, розумієте? При службі фотографій настільки багато немає, як в нього. Значить, в нього окремо є, через нього злили фотографії, щоб мене оклівітати. Він сприяв тому, не дослідивши.
Я хочу просто подивитися на самі СБУ. Тобто, бо це було ГУ, Головне управління.
Ні, це обласна витворяє.
Ну, да, це в мене воно.
Ні, ну фотографії поки немає, одна тільки, бачите? Ця фотографія гуляє в Київ.Інфо, там проче, а в нього набагато більше фотографій, значить йому додатково їх злили. Розумієте? Тому що мене хочуть оклеветати, скрити оті факти підпільних казино.
Ну, ви ж розумієте, що я ж кажу, що доказати, що оклеветати, це тільки через суд.
І я буду доказувати, я кажу просто, я хочу, мені цікаво, чи він з ними в зговорі, чи він сприяє.
Це ваше твердження зараз. Ну, я ваші контакти тоді передам.
Розумієте суть?
Я розумію.
Тобто тут фігурують підпільні казино. Я їх викриваю, і мене проти мене, щоб закрити рот, відкрили справу. Оце от факти вони умовчують.
Ну, я розумію.
Розумієте, про що йдеться? Тому таким чином мені закривають рот.
Я ваші тоді контакти передам.
Да, тому наберіть, або я завтра заїду, хай наберуть, просто щоб я лишній раз такий путь не... Якщо це, бо я, дивіться, зараз секунду.